Іван Зварич. Вплинуло то, що премію пообіцяли на підсумок фіналу?
Да, премія зіграла основну роль.
Е, складалося враження, що на полосі на, не, не дуже поспішав, залишав все на ринг.
<laughs> Я жартую. Я старався як міг, а не вийшло. Нема такої бази підготовки. Бачите, у нас нема полоси препятствий, такої, що можна було готувати, щоб хорошо її пробігати. Основний вид спорту — це рукопашний бій, а тут якби вже старався зробити те, що міг. Як міг, так біг. Все.
Але якось сталося, що і перший раунд на рингу програв, якось загнав себе в зовсім в...
Да, да, скрутне становище. Ну так вийшло. Бачите, не, спочатку не підстроївся під суперника, перший раунд все швидко туди-сюди. Я якось пройшов ноги, раз, звалювання зробив, і вже потім я ж е, якби знайшов ключ до суперника і вже якби помало почав е, вигравати.
А як почув про премію, то взагалі пішло і справа, да? <laughs>
Да, як почув про премію, що всі почали підтримувати дуже, та я думаю, треба постаратись та й виграти.
На емоціях.
Так.
Вітаю.
Дякую.
Красавчик. Молодец.
Все, дякую.